До 24 лютого цього року тут стояли все мої книги. Це була моя домашня бібліотека. Але зараз тут стоять книги зі всієї України і проводиться аукціон. Я адміністратор спільноти «Враження UA» у Фейсбуці. В ній зараз 80 тисяч людей. Коли минув місяць війни повномасштабної, <clears throat> вирішив звернутися до людей, сказав, що ви можете присилати книги, ну так як якийсь певний інфлюенсер, бо я не вважаю себе блогером, але ніби сторож, ніби щось хочеться на війні робити корисне. Ми з Сергієм скомпонувались і виставили допис. Ви можете присилати мені всі книги, які ви вже прочитали, які ви маєте новенькі, але не читані, і ви не хочете їх читати. Тобто ви можете їх просто взяти і переробити на зброю, переробити на медикаменти і переробити на їжу для Збройних сил України. На перший аукціон ми зібрали близько 700 книг. З нього ми зібрали 119 тисяч гривень. Одразу ми надіслали кошти на організацію «Пласт», які купили два тепловізори і надіслали на Луганський напрямок.
Ми перший аукціон реалізували там, ну, за 3 чи 4 дні. Це з отриманням посилок, з повністю адаптацією під аукціон, з реалізацією і з відправкою десь, ну, там, до 2, до 3 годин ночі.
Дуже нам допомогло не зійти з розуму, і ми не дивились тоді новини. Це психологічний аспект, який спочатку, ну, не сильно впливали, але потім, коли ми трошки вже видихлись, ми могли зайти подивитись новини, тоді вже ми зрозуміли, наскільки воно важко, саме психологічно. А нас фізична ця робота, хоч і ми на ізмор працювали, але воно абсолютно відволікло нас від війни.
Угу.
Ми просто, ну, можна сказати, так, ну, це голосно буде, але, ну, типу, свій фронт маленький, тобто на своєму фронті працювали.
Основна маса, як то кажуть, ноша, яку на собі несе, це книжкова спільнота дійсно Олександра і люди, яким ми дуже вдячні, тому що великий так само вклад — це їх ось донати книгами і так само потім підтримка.
Були посилки і по 30 кілограм від одної людини. Зазвичай на книжкових барахолках, ну, схожих, є певний торг за книгу, чим би подешевше. Тобто якась книга може коштувати 100 гривень, на барахолці вона може коштувати 50. У нас ця книга може коштувати 100 гривень, і вона продається за 1500. Якщо знаходиться 2-3 людини, які б'ються за книгу, це все. Це книга просто летить. І книга вживана.
Насправді, коли останні години аукціону, ви собі навіть не повірите, це такий накал, там люди всі пишуть: ух, там вдалося вибороти книгу, і останні хвилини, ми зазвичай завершуємо десь о 10 годині вечора, і 21:58 люди там просто починають розривати.
А останні хвилини Фейсбук ламається.
<laughs>
Ці книги, вони йдуть не тільки в Україну. Також вже майже кожен аукціон декілька людей є з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з Фінляндії, з Нідерландів також пару раз було. Тому наші книги, ну, про Польщу я взагалі мовчу, це вже є просто сусіди. Оці аукціони, вони, мабуть, десь в чомусь замінили тоді по періоду книжковий арсенал в Києві, а зараз, можливо, <laughs> вже десь форум видавців. Люди, навіть які не купують, їм також дуже цікаво подивитися на лоти, на книжки. І зазвичай на книжковому арсеналі, і на там, форумі видавців, навіть в Вінницькому, всі нові книжки. От які нові вийшли там за півроку, рік-два. Тут же на аукціонах книги, яких, можливо, навіть на барахолках не знайти узагалі. Бувають дуже-дуже цінні екземпляри. Яка най-найдорожча книга продалась?
Да.
Шекспірові твори, переклад Пантелеймона Куліша, Шевченківське товариство у Львові, так і написано.
Шекспірові твори саме.
Тобто це між Емським указом і Валуївським циркуляром було. Тобто якраз дві заборони, і якраз в ці дві заборони вклинилась ця дата, і як вони видали цю книжку. Це просто, ну, це дійсно, це дуже дійсно раритет, і за 9600 продалося.
Ну так, це максимальний раритет.
Ми абсолютно на кожній книзі ставимо цей штамп.
Хто виграв, ми перегортаємо титулку і десь знизу його залишаємо.
Так.
Тут
Кошти з цієї книги допомагають ЗСУ косити русню. І наша спільнота «Враження UA». Через аукціони вже пройшли, тобто були відправлені близько 6,5 тисяч книг. За 6 аукціонів, які були проведені, ми вже зібрали більше 1 100 000 гривень.
на нашому аукціоні кожна книга проживає свій маленький відрізок життя. Ми спочатку робимо в спільноті клич про те, що нам потрібні книги. Люди нам їх надсилають. Ми забираємо книги з нової пошти, вони потрапляють до нашого логова. Ми їх розпаковуємо, сортуруємо повністю по категоріям: нонфікшн, зарубіжна, українська література, дитячі. Ну, це ті, які для себе ми визначили. Потім ми їх фотографуємо. Олександр їх виставляє по лотам саме в спільноті. Після цього люди виграють їх на аукціоні. Ми ці книги так само сортуруємо, ставимо штамп, запаковуємо, отримуємо дані відправки, несемо це все на нову пошту і відправляємо.
Якщо попадає якась російськомовна книга, вона просто викидається. Останнім часом ми просто почали, їх вже трішки більше було, ми ставили в окремі коробки, і вони на переробку на макулатуру йшли одразу. Най-найгарніші книжечки всі йдуть Як там? Куди вони мають йти? За кораблем.
Мені здається, що це питання не категоричності, а потрібно дивитися в саме джерело. Наша ініціатива в тому, щоб популяризувати саме українську. І наше бажання особливо, щоб діти або інше покоління мали можливість саме інформацію здобувати українською мовою з книг, які видаються в нас. І
Ну, от, по-перше, можна сказати, це сталося не під час повномасштабної війни. Ця спільнота і була максимально націєцентричною і українськомовно направленою. Нас було заборонено навіть спілкуватись російською мовою. Ми завжди так були. З 17-го року ми ведемо чітко спільноту, і вона має свою позицію, і до неї долучаються люди, долучаються багато видавців, письменників. Я мало читав, але я по книгарнях завжди ходив. Ну, тобто мені цікаво було книги, я нюхав їх, дивився, обдивлявся тираж, який папір, ще з 15 років тому. Якщо ти хочеш прочитати щось, ти просто треба погуглити, пошукати. І треба, важливо, знайти свою книгу. Точно кожна майже людина буде читати книги, не серіали.
в чому перевага між книгою, серіалом чи фільмом? Тому що в книзі є завжди діалог з автором, і це один із способів мислетворення і отримання досвіду під час діалогу і під час читання книги. Ми, якщо читаємо книгу, ми можемо зупинитися, обдумати, ніби як задати питання автору і на наступних сторінках знайти відповідь. В більше ніякому форматі ми цього не зможемо зробити.
Ми виділили 11 тисяч гривень, купили 30 книжечок, це ще не всі прийшли, ще 20 книжечок має прийти. І ми ці всі книги виграє хтось один. Там просто супер набір, супер нові, і вони ну, дійсно всі такі досить, ну, масивні в плані ціни і в плані наповнення. І ми зараз хочемо цим розіграшем доповнити аукціон, і ми збираємо на 3-ю танкову бригаду Харківського напрямку. Їм потрібно 4 рації Моторола з акумуляторами. Тому ми намагаємося із цих 11 тисяч зробити чим більшу суму. Ми для початку думали, зберемо кошти і одразу передамо або «Повернись живим», або Притулі. Але до нас дуже багато почало маленьких питань від військових. Тобто пішли, нам потрібно те, нам потрібно те. Тобто закривати якраз точечні маленькі потреби.
Точечні.
Комусь шолом,
Тактичні наушники, тактичні окуляри, там, навіть якісь...
тактичні навушники, окуляри, 3 гвинтівки.
В основному це ті люди, які нам знайомі або через родичів, кого ми конкретно можемо знати і можемо бути впевнені, що це точно дійде до цих людей.
Щоб гарантувати так само, ну, і фотозвіт, і спільноті, і ми мали розуміння, що от воно потрапить туди, куди потрібно.
Так, і саме за напрямки, то ми, ну, реально вже у всіх напрямках були. І Луганський, Харківський, Херсонський,
Да, Донецький, Ізюм,
і навіть Київ. Там було таке, що 20 тисяч гривень, да, 20 тисяч гривень витратили на 800 метрів електричного дроту.
під Білорус.
Перед п'ятим аукціоном відчувало, що вже люди майже видихнулись, що вже в них нема книг, ну, також якийсь ресурс обмежений. Але тут підуспіло те, що вони ці книги читають. Бо є книги, які вже декілька разів зробили це своє колесо сансари. Відкриваємо книгу і бачимо, що є штамп. І ми розуміємо, інколи буває навіть два штампи, щоб ми знали, що ця книга вже була декілька разів. Одразу хотілося б звернутися саме до спільноти Вражень UA, що це не Олександр, не Сергій, це саме спільнота зібрала цю суму, і це саме спільнота воює на цьому фронті. І, ну, за звітах по всьому ви бачите, де воно, в кого воно. Тому щиро уклін вам.
Да, тут дійсно.
Дякуємо, що ви повірили в цю ідею і даєте, Сергій часто каже, реалізувати це нашими руками. І на завершенні рухаємося далі, скоро буде сьомий аукціон.
І ми плануємо 10 мільйонів.
Ми не зупиняємося.
10 мільйонів. Думаємо, що дійсно нашим хлопцям буде куди їх примінити. Правильно.